Доброго дня! Нарвала я полуниці. Зараз я її почищу. Друзі, перебрала я полуницю і буду закидати її в чашу для подрібнення. Добавлю трошки цукру. Ложкою беру, щоб водичка там на дні є, щоб вона не вилилася. Все не поміститься, трошки залишу. Але цукру ще добавлю. Дивіться, яке вийшло. Можна розливати його по стаканчикам. Ось таким. Бутилку пластмасову, по ось таким лоточкам, щоб тоді взяти кубик і в стаканчик з водичкою. Буде гарний напій. Я попробую стаканчики і сюди розлити. Так, щоб ви не чекали. Подрібнила я, що залишилася полуничка. Наливаю в стаканчик. Накрию кришечкою. Це все поставлю в морозильну камеру. <clears throat> Тепер із чаші наливаю в графин. Додаю воду. Поставлю в холодильник, хай охолоджується, і напій готовий. Друзі, яка це смакота! А запах по всій кухні йде. Бачите, як? Бистро і смачно. Так що, друзі, готовте. Можна із вишні, і сливи зробити так. Так що всім, друзі, пока-пока.